Ця угода дійсно є важливою, бо вона відкриває можливості для наших місцевих громад доступу до фінансування Європейського Союзу через окремі проекти. Безумовно, ми будемо підтримувати цю угоду, але, шановні колеги, прошу вашої уваги, тому що сьогодні в порядку денному нашого засідання немає жодного проекту закону, який би спрямований на зміцнення обороноздатності. Ми також не розглядаємо з вами зареєстровану "Європейською солідарністю" проект постанови звернення до Конгресу Сполучених Штатів Америки. І з огляду на все це в мене до вас величезне прохання все ж таки при формуванні порядку денного виходити з реальної ситуації безпекової, яку сьогодні переживає наша країна, а не лише формально формувати порядок денний, який за великим рахунком міг би сьогодні бути зовсім іншим, особливо після вчорашніх трагічних подій вже в Дніпропетровську. "Європейська солідарність" буде підтримувати цей законопроект, але в мене прохання до президії на Погоджувальній раді ставитися більш відповідально до включення в порядок денний саме безпекових законів. Вони є зараз вкрай потрібними для нас. Дякую.